Привіт, в ефірі Тернопільська погода. Сьогодні ведучий я, Максим Окомела. шостого червня у тисяча дев'ятсот тридцять третьому році в місті Кемден, штат Нью-Джерсі, відкрили перший кінотеатр, у якому автолюбителі могли переглядати фільми на великому екрані, не виходячи зі свого автомобіля. Нині кінотеатри під відкритим небом не дивина, та чи сприятиме такому заняттю тернопільська погода, дізнайтесь із нашого прогнозу.
Привіт! Сьогодні я прочитаю прогноз погоди на шосте червня по області. Мінлива хмарність, короткочасні дощі, грози. Вдень місцями град, вночі і вранці слабкий туман. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Вдень шквали до двадцяти метрів. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла. Вдень двадцять три двадцять вісім тепла.
Привіт, я Маша. Прочитаю прогноз погоди на шосте червня по місту. Мінлива хмарність, часом великий дощ. Вночі і вранці слабкий туман. Вітер північний п'ять-десять. Вдень шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Вночі температура повітря від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла. Вдень двадцять чотири двадцять шість тепла.
шостого червня в Україні своє професійне свято відзначають журналісти, з чим ми і вітаємо своїх колег. Гарного настрою і вам, тобто тим, для кого ми, власне, і працюємо. Залишайтесь на T V чотири.